Мої привітання глядачам телеканалу «Рудана». На календарі четвер, 18 серпня. В ефірі інформаційний випуск «Місто». В студії Марія Семенова. Головні теми далі у короткому огляді. Урочистості на передовій. У зоні АТО 76-ю річницею 17-ї бригади привітали криворізьких танкістів. Криворізькі рятувальники в Канаді. Бійці гірничо-рятувального загону вирушили на міжнародні змагання. Смертельне зіткнення. Нічне ДТП на зупинці «Світанок» забрало життя двох людей. Подорож на чужому авто. На виїзді з Кривого Рогу затримано автомобіль, угнаний місяць тому в Одесі. В пам'ять про письменника. На будівлі сьомої бібліотеки відкрито меморіальну дошку криворізькому літератору Івану Кошицькому. Стародавнє мистецтво. До Дня Незалежності в краєзнавчому музеї відкрито експозицію творів народних майстрів. Свято мусить бути у кожного. Таким принципом керувалися очільники міста, коли з привітаннями і подарунками вирушали на передову в зону АТО. Адже бійці 17-ї танкової бригади на бойових позиціях відзначали день народження своєї частини. Які настрої панують серед танкістів, знають наші журналісти.
76 років 17-та танкова бригада – щит і опора Кривого Рогу та України. Військовий професіоналізм криворізьких танкістів оцінили і за межами нашої держави, адже бійці виконували миротворчі місії у найгарячіших точках по усьому світу. А тепер пекло розверзлось у рідній Україні. І 17-ка одна з перших почала тримати оборону. І навіть у день народження частини її бійці на передовій. Тож свято вирушило на бойові позиції.
Сегодня воины-танкисты доказывают свою храбрость, смелость, напористость здесь, на передовых рубежах в Донецкой области. И мне очень приятно, что личный состав сегодня в очень таком приподнятом настроении, нацелен на результат, нацелен на победу. Сегодня мы привезли гуманитарную помощь, медикаменты, необходимые для обеспечения жизнедеятельности бригады.
Молитва за Україну та цих непохитних людей, відзнаки і символічний подарунок – прапор рідного міста. Таким були урочистості на передовій. Невід'ємна риса військових – стриманість. Святкового дня вона відходить на другий план. І бійці тепло та щиро вітають один одного і Кривий Ріг.
Тем, кто здесь есть, всем семьям. Самое главное — набраться терпения. Мы про всех помним, всех любим. Отдельно хочется поздравить ветеранов, те, которые служили в нашей части, те, которые нам помогали, помогают, приезжают, помнят о нас. Также хочу поблагодарить городские власти за то, что о нас помнят. Даже на этот праздник приехали.
Хочу поблагодарить жителям Кривого Рога, детям тоже за их поддержку, потому что Потому что с этим всегда легче.
Те боевые походы наши, боевые действия, они только приумножают честь и славу нашей, ну, на то время танковой дивизии, сейчас это танковая бригада. Отдельно я хочу сказать спасибо это городским властям, которые не забывают даже на это бессрочный, скажем так, конфликт, помогают, поддерживают.
Представники міського штабу допомоги військовослужбовцям привезли чимало корисного і смачного, щоб свято було справжнім. Бійці вдячні і обіцяють, що виправдають сподівання земляків.
Це дійсно сталева бригада, так як Кривий Ріг – металургійний центр України. І тому символічно, що саме в ньому розміщується такий підрозділ. Це одна з двох бригад танкових, всього лиш дві бригади на всю Україну. І це, я вважаю, що це велика гордість, що вона розміщується саме в нашому місті. Наша бригада ні разу не зганьбила себе, не зганьбила наше місто, ніколи не залишила свої позиції, ніколи не відступила. З честю пройшли ці 3 роки. Надіємось, конфлікт скоро закінчиться.
За кілька днів представники міста побували в усіх місцях дислокації 17-ї танкової бригади. Взаємні привітання і найщиріші побажання. І подивившись у ці очі, ти точно знаєш – місто може спати спокійно.
У період з 22 по 26 серпня в Канаді відбудуться 10-ті міжнародні змагання гірничо-рятувальників. Україну представлятиме команда з нашого міста. Після посиленої чотиримісячної підготовки хлопці, упакувавши валізи, вирушили сьогодні в захоплюючу подорож.
Місяці професійних виснажливих тренувань позаду, всі сценарії по ускладненому гасінню вогню, проведенню рятувальних операцій різного рівня складності і надання медичної допомоги на реальних об'єктах міста відпрацьовані. Капітан команди впевнений, хлопці повністю готові до участі в змаганнях світового класу.
Хоть и ребята собраны с разных взводов, вот, но весь коллектив уже успел сплотиться за время подготовки, вот, поэтому все готовы на 100%.
10-ті змагання серед гірничо-рятувальників пройдуть в канадському місті Садбері. Серед учасників 30 команд з 14 країн світу, в яких розвинена гірничодобувна промисловість. За 3 дні в рівних умовах учасникам потрібно буде встигнути показати всі вміння і навички, набуті за час роботи і посилених тренувань.
Всех будут на каждый день в 5:30 утра заводить в зону отстоя, так сказать, и команда, пока не отработает определенные соревнования, не будет выходить. Поэтому надеемся на честное судейство. Будет определяться знание, медицине большое внимание уделяется, будет тушение пожара и разведка, это поиск пострадавших, оказание помощи.
Хлопці налаштовані оптимістично, плани амбітні, але разом з тим реалістичні. Розуміють, що головна мета поїздки не стільки перемога, скільки участь, адже подія далеко не тривіальна. Змагання проводяться раз на 2 роки, і кращого способу отримати нові знання годі й чекати.
Поездка, в первую очередь, направлена на то, что увидеть и способы Ликвидация аварий, разные методы, оборудование, все, что можно применить здесь. Это обмен опытом в первую очередь.
Проводжали сьогодні хлопців в тісному колі по-сімейному. Всі колеги, співробітники підприємства вітали хлопців і бажали перемоги.
Сегодня приехал специально в выходной день поздравить наших ребят. Они лучшие у нас, во-первых, с этого начнем. Честь оказана представлять не только Кривой Рог и Украину. Соревнования очень высокого уровня. Это, в принципе, все знают, команды очень сильные, но ребята наши, я знаю, как они готовились, выложились ребята полностью. Я надеюсь, минимально любое призовое место они привезут. Соответственно, надеемся всегда же на лучшее.
Від імені міського голови підтримати мужніх рятувальників і висловити слова вдячності і поваги завітав Сергій Маляренко.
Мы гордимся тем, что именно часть с нашего города, именно наши криворожане будут отстаивать на международном уровне честь всей Украины.
За результатами поїздки командир дивізіону планує отриманий досвід по максимуму реалізувати на робочих місцях, оновлення стандартів роботи, впровадження нових технологій, запорука успішної роботи рятувальників в реальній ситуації. А поки автобус відвозить хлопців реалізовувати важливу місію. Всі, хто проводжав, вірили, вони вже переможці.
Трагічне ДТП трапилось сьогодні вночі в Покровському районі. Зіткнення вартувало водію легковика життя двох пасажирів. Подробиці аварії в коментарі.
В ночь с 17 на 18 августа этого года на территории Покровского отделения полиции, на территории Покровского района произошло резонансное ДТП. Произошло при проезде перекрестка, нерегулируемого перекрестка в ночной час времени, примерно время было около 3:45. Произошло столкновение автомобиля Daewoo Sens и автомобиля с прицепом МАЗ. В автомобиле Daewoo Sens находилось помимо водителя 5 пассажиров, что идет в нарушение действующих правил дорожного движения. В правилах четко прописано о том, что в автомобиле должно находиться такое количество пассажиров, которое предусмотрено заводом, технической характеристикой завода-изготовителя. По неизвестной причине при проезде нерегулируемого перекрестка произошло столкновение. Удар как раз произошел в среднюю часть между автомобилем и прицепом. В результате ДТП два человека погибли на месте и 4 человека были доставлены в больницу с различной степенью тяжести. По предварительным данным, водитель автомобиля Daewoo Sens находился в состоянии алкогольного опьянения. При заборе крови у него было обнаружено 2 промилле алкоголя в крови. И пассажиры, которые находились, доставлены также в больницу с различными степенью тяжести.
В свою очередь хочу сказать, что по данному факту возбуждено уголовное дело. Ведомости внесены в единый реестр досудебных расследований по части 3 статьи 286 УК Украины. Она предусматривает ответственность за нарушение правил дорожного движения и безопасности дорожного движения, повлекшие несколько жизней. В данном случае у нас имеется два погибших. Девочка-пассажир тоже также находится в тяжелом состоянии. Поэтому в данном случае Следственное управление области взяло на производство данный материал, и расследование будет проходить именно на территории Днепропетровска, города Днепра, Следственное управление Главного управления национальной полиции Днепропетровской области.
Просто на виїзді з Кривого Рогу співробітники поліції затримали автівку. Вона вже місяць знаходилася в розшуку. Подробиці знає Всеволод Прокоф'єв.
Цим автомобілем один з мешканців Криворізького району сьогодні намагався дістатись дому. Та просто на виїзді з міста його зупинили працівники поліції. Як виявилося, транспортний засіб вже місяць як розшукують їх колеги з Одеси.
На автодороге Н-11 Днепр-Николаев, конкретно 166 километр, был остановлен автомобиль «Опель Омега». После проверки по базовым данным на ИС «Угон» был выявлен факт осуществления незаконного завладения в отношении транспортного средства. Ну, то есть машина числится в базе «Угон».
Водій запевняє, він невинний. Автівку кілька днів тому придбав за оголошенням. У продавця були всі необхідні документи, тож підвоху не запідозрив.
Ну, якщо созвонився, та й приїхав, та й все. Показав техпаспорт, все є. Поїхали, оформили довіреність, та й все. Та й роз'їхалися.
А що це був за чоловік, який вам продавав?
Та молодий пацанчик собі. Я ще й перезвонив, спросив нього, документи на місці, все на мені, все техпаспорт на мені. Ну, значить, порядок.
Автомобіль та супровідні документи інспектори вилучили. На момент прибуття журналістів очікували на оперативно-слідчу групу. Вже вони мають доправити машину до Криворізького районного відділення поліції. Звідти її повернуть попередньому власнику. Викрадача ж надалі розшукуватимуть. З його особистих даних в правоохоронців є телефонний номер, за яким затриманий водій зв'язувався зі зловмисником.
Місяць тому на маршруті Східний 3 площа Горького, 95-й квартал запрацював дизельний тролейбус. Як за цей час зарекомендував себе серед пасажирів цей унікальний громадський транспорт, збудований на підприємстві «Міський тролейбус», дізнавались наші кореспонденти.
За одну хвилину до 8 ранку від зупинки «Східний 3» має рушити дизельний тролейбус номер 24. Цей маршрут швидко став популярним серед мешканців трьох мікрорайонів Східний. Пасажири і особливо пенсіонери відзначають його переваги.
Хорошо. И по времени подходит, если нужно, или в исполком, или в собес. Особенно хорошо для Первого Восточного, потому что там вообще никакого не было транспорта выехать льготникам.
Одни и те же люди в основном, они и утром, и вечером. Утром их везем на работу, вечером забираем.
24-й тролейбус поки що працює на лінії 1 з інтервалом руху у 1,5-2 години і завершує роботу о 6:30 вечора. Тому навіть на такому порівняно короткому маршруті 11 кілометрів він завжди переповнений. Пасажири звертаються з проханням збільшити кількість його одиниць та подовжити маршрут до більш віддалених точок. А поки що зручність такої поїздки дещо програє перед її економністю.
Ну, конечно, желательно ще один. Що в нього три рейси всього.
Он всегда забитый.
Ну, хотя бы один пустить на освобождение, а второй там в район, ну, там, первого участка. Или
Очень удобен в экономическом плане, и то, что много мест, там все могут поместиться. Но хотелось бы, конечно, больше их на маршруте, потому что стараемся по времени успевать, конечно, но раз в час маловато.
У міському відділі транспорту та зв'язку знають про таку необхідність, а тому запланували усі необхідні заходи. Ремонтники підприємства «Міський тролейбус» вже працюють над реконструкцією електричного транспорту у гібридний.
Маршрут буде розвиватися за рахунок збільшення кількості тролейбусів на маршруті і подовження даного маршрута. Планується 4 тролейбуса. Якщо все буде добре, то есть пройдуть всі іспитання тролейбуси, це буде кінець 2016 року.
Біля тролейбусного депо номер 2 тролейбус завершив автономний хід. Водій за хвилину переводить його на електричне живлення і продовжує рух по маршруту. Щоб усі переваги цього гібридного транспорту стали ще більш відчутними для пасажирів, залишилось почекати вже недовго.
До кінця року в місті з'явиться більше десятка оновлених парків і скверів. Аби затишні осінні прогулянки були на радість усім городянам, підрядники зараз працюють, не покладаючи рук. Як ведуться роботи у сквері по вулиці Івана Мазепи, що у Покровському районі, бачили наші журналісти.
Пустир перетворюється на затишний сквер. Чим не рукотворне диво? До осені планують завершити роботи з благоустрою колись занедбаної території по вулиці Івана Мазепи. Завдяки співпраці міста та центрального ГЗК вдається залучити різні джерела фінансування, тож роботи мають комплексний характер.
Мы хотим сегодня, стремимся, чтобы к 1 октября, когда уже будет завершена полностью работы, связанные с восстановлением или реконструкцией дошкольного учреждения по Глаголева 14, чтобы было восстановлено не только сам дошкольное учреждение реконструировано, в том числе и вот этот вот сквер, в котором мы сегодня с вами находимся, чтобы был комплекс. Более того, параллельно мы сегодня понимаем и видим, где будут какие работы проводиться, еще параллельно ремонт внутриквартальных дорог, в том числе в этом периметре. Таким образом, наша задача стоит сегодня по результатам не сделать точечно локальный объект, к которому фактически невозможно добраться, невозможно дойти, ямы, тротуары, там, мусорники или контейнерные площадки и так далее, а чтобы результатом нашей работы стал благоустроенный микрорайон с локальным местом отдыха.
Впорядкована територія отримає зручні місця для відпочинку, дитячі та спортивні майданчики. Тут зайбуяють клумби та розгорнеться газон. Вже зараз можна уявити, якими зручними для прогулянок будуть ці алеї. Фахівці запевняють, плитка найвищої якості, тож витримає і негоду, і непосидючих відвідувачів.
Плитка сухого прессования обладает очень хорошими качествами как на износ, так и по прочности. То есть в этой вот зоне, в этом вот парке, сквере она будет ну, очень долго лежать, и фактически она будет неизнашиваемая. В настоящее время на объекте выполнен уже комплекс подготовительных работ. Подготовлены траншеи, прокладка кабеля выполнена частично, сдемонтированы все бордюры, ведутся работы по укладке тротуарной плитки.
Разом з цим об'єктом проводиться благоустрій парків у кожному районі міста. В зонах відпочинку встановлять нові лавки та змонтують сучасне світлодіодне освітлення.
За последние 4-5 лет 24 крупных таких объекта, парка, они только за 4 года в городе реконструированы. Конечно же, оценку дадут этой работе жители, проживающие, отдыхающие в этих парках, но с точки зрения объема аналогов, по крайней мере, не то, что в Кривом Роге не было, а и в соседних городах в масштабе благоустройства города такого тоже нет.
Хто сказав, що віддаленість від центру міста позбавляє комфортного відпочинку? Новий сквер беззаперечно стане улюбленим місцем дозвілля для мешканців 44-го кварталу.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. В пам'ять про письменника на будівлі сьомої бібліотеки відкрито меморіальну дошку криворізькому літератору Івану Кошицькому. Стародавнє мистецтво. До Дня Незалежності в краєзнавчому музеї відкрито експозицію творів народних майстрів. Скоро міські школи, де все дихатиме новизною, гостинно відчинять двері галасливим першокласникам. Та щоб діти хотіли приходити туди знову і знову, доводиться докладати не тільки серця, а й руки. Тема ремонту навчальних закладів далі у сюжеті.
Станом на сьогодні усі заклади освіти 100% отримали паспорти готовності до нового навчального року. Та аби зекономити тепло у холодну пору року, насамперед слід потурбуватися про вікна.
Лише за цей рік уже замінено більше ніж 1800 вікон на енергозберігаючих закладах освіти. В планах заміна ще близько 1000 вікон до кінця 2016 року. За останні 5 років більше ніж 8 тисяч вікон замінили на енергозберігаючі. Якщо аналізувати і порівнювати з попередніми роками, то це дуже велика цифра, тому що минулі роки до цих 5 років такої масової заміни не було. Ремонтні роботи продовжуються в закладах освіти. На 1 вересня всі ремонтні роботи будуть завершені.
Нового навчального року криворізькі школи чекають на понад 7 тисяч першокласників. Незважаючи на складну ситуацію та суттєве недофінансування галузі освіти з держбюджету, жодна школа не закрилася, а навпаки, приймаються нові рішення щодо успішного функціонування навчальних закладів.
Відбулася реорганізація лише одного навчального закладу за запитами батьків, 106-та школа, там де навчалося 116 учнів, приєднана до Тернівського ліцею. В Тернівському ліцеї проводяться роботи по підготовці школи до прийому нових учнів. І Тернівський ліцей з 1 вересня розпочинає свою роботу в оновленому вигляді. На 1 жовтня будемо створювати на базі Тернівського ліцею та 106-ї школи шляхом злиття навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа Тернівський ліцей.
У школі номер 94 наразі гаряча ремонтна пора. Усе робиться для зручності школярства та заохочує до сумлінного навчання. Адже, на думку психологів, у гарно організованому просторі люди стають чистіше душею і вихованіше. Змінилася школа не тільки всередині, а й зовні. Оновленого й свіжого вигляду надали й новенькі вікна. Директор до ремонту поставився творчо і разом з тим дієво.
Я в своей педагогической работе всегда обращал внимание на то, какое пространство создается вокруг наших воспитанников. В течение июля-августа мы реализовали из родительского фонда строительных материалов на сумму около 60 тысяч гривен. В результате мы заменили все 7 ливневок, которые есть в школе. Мы заменили трубопроводы и канализацию, которая находится в подвале нашей школы. Мы ремонтируем кабинет информатики, строим новый туалет и ремонтируем спортзал. Вот это 60 тысяч.
Міська влада, педагоги, батьки потурбувалися, щоб новий навчальний рік для криворізьких дітей розпочався на відмінно не тільки у щоденнику.
До 80-річчя з дня народження криворізького письменника Івана Кошицького на фасаді будівлі бібліотеки номер 7, яка давно носить його ім'я, відкрили меморіальну дошку. Життя земляка рано обірвалось через тяжку хворобу, але його творчість заслуговує на увагу і в наші дні, розповідали учасники заходу.
Народився Іван Кошицький на Житомирщині в учительській родині. Після професійної освіти працював на новобудовах кількох українських міст. У 1960 році приїхав до Кривого Рогу на будівництво центрального та північного гірничо-збагачувальних комбінатів. Закінчивши дворічну школу робітничих кореспондентів, Іван Кошицький поєднував роботу на виробництві з публіцистикою та літературною творчістю. Його оповідання друкувались в місцевих і республіканських газетах, часописах та альманахах. Він відвідував літературне об'єднання «Рудана».
Якщо ми перегорнемо зараз навіть сторінки його творів, то, знаєте, звідти віє такою романтикою, і він надає сучасній людині якогось оптимізму, закоханості у життя. Отакою він був людиною.
Бібліотека номер 7 носить ім'я Івана Кошицького вже 28 років, яке отримала завдяки ініціативі Криворізької просвіти та брата письменника Василя Рудницького.
Спочатку у мене була ідея, ну давайте назвемо іменем Василя Стуса. Але журналіст Володимир Думанський сказав, про Василя Стуса в Україні не забудуть.
Ми маємо пропагувати своїх рідних літераторів. І ця меморіальна дошка теж буде своєрідним поштовхом узнати людям, хто такий Кошицький, прилучитися до його творів.
Колектив сьомої бібліотеки бережливо ставиться до видань і публікацій письменника. Серед найвідоміших дві книги «Спалах на вежах» та «Кому сняться мавки». Вони видавались вже по смерті Івана Кошицького у 1975 році. Одна з книг вийшла накладом 15 тисяч примірників. Це мрія і надія сучасних письменників. Його ім'я увійшло до хрестоматії ріднокраю.
Оспівав людей праці, моїх земляків, металургів, будівельників, лікарів, учителів. Твіри його світлі, прекрасні, пройшли випробування часом, адже ті теми, яких він торкався в своїх творах, не втратили актуальності сьогодні.
Наскільки чиста людина, наскільки духовна, наскільки шляхетна, хоча він був всього лиш робітником. Колись його твори входили навіть уривки в збірники українських диктантів, от у примірні збірники на екзамени. От вона, наскільки проза в нього поетична, така барвиста, така чиста, така. Він дуже клопітко так працював над словом.
На відкриття меморіальної дошки в пам'ять про Івана Кошицького прийшла і його дружина Олександра Іллівна. Їм судилось прожити разом лише 12 років, але ці роки були найкращими, згадує вона, і нині залишається головною шанувальницею його творчості.
Читаю і плачу, <laughs> читаю і радуюся. Завжди думаю про те, що доля його не довела до вершин. Я хочу подякувати і адміністрації міста, голові нашому бібліотеці, і активістам, всі, хто приймав участь у організації цього свята.
По завершенню заходу учасники урочистостей провідали могилу письменника.
Сьогодні в міському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка традиційного народного мистецтва «Таланти твої Криворіжжя», присвячена 25-й річниці незалежності України. Орнаменти відточені столітньою традицією, символи, дієвість яких перевірена поколіннями, форма і зміст практично цілком статичні, не зважаючи на плин віків. Відсьогодні в стінах краєзнавчого музею виставлено яскраві за формою та глибокі за змістом твори народного мистецтва.
Це щорічна наша виставка, називається вона «Таланти твої Криворіжжя». Цю виставку ми приурочили до 25-ї річниці незалежності України. В експозиції представлено більше 140 Робіт наших криворіжських майстрів. І кожна з цих робіт є унікальною, оскільки вона зроблена руками наших земляків, криворіжських майстрів і майстринь.
Свої твори представив 31 майстер. Це дійсні і атестовані члени спілки народних майстрів, кандидати до вступу, а також учні, яким досвідчені умільці передають свої знання. Майстри часто є викладачами, так що в усіх школах мистецтв чи СЮТ діти можуть навчитись тому чи іншому виду мистецтва. Творці впевнені, незнання традицій не звільняє від відповідальності. Наприклад, коли вишиванка стала в тренді і штампується без базових знань, випадки, коли жінки ходять чоловічими орнаментами, а чоловіки жіночими – не рідкість. Тому авторські інтерпретації можливі лише при базовій підготовці.
Це витоки наші, це наше коріння, наша основа, те, на чому ми маємо стояти, з чого маємо виходити. Знання саме витоків дає нам силу жити і силу творити, і взагалі формує нас, нашу свідомість, ну, тобто робить нас тими, ким ми є, українцями.
Найунікальніші експонати – вишивані зразки жіночого одягу з архівів музею. Ниточка до ниточки вони демонструють традиційні уявлення про моду. Окрему нішу в царині народного мистецтва займає писанкарство. Криворізька майстриня Наталя Войтенко вже 13 років творить предмети мистецтва зі звичайних яєць, додаючи до традиційного розпису техніку травлення та менш розповсюджену у нас техніку дряпанки. Окрема тема – символіка. Тут і стилізовані свастики як символ сонця, і квіти, і птахи як побажання добробуту. Загалом писанка – це оберіг і побажання щастя.
У меня это отдушина. Это определенная отдушина. Это не вид бизнеса. Это как бы, если бы я этим не занималась, наверное, было бы очень тяжело. В данной ситуации, когда мне хорошо, я стараюсь писать, стараюсь рисовать. Когда плохо, я этого не делаю, потому что это делать нельзя, потому что все это мы вкладываем всю душу сюда.
На Дніпропетровщині не збереглися аутентичні іграшки, тож доводиться створювати нові. Ольга Литвинчук зі своїми учнями із СЮТ Тернівського району з криворізької глини відтворює образ того, якою б місцева іграшка могла бути.
Она должна быть лаконичная, выразительная, очень такая простая по форме, потому что она, в общем-то, для детей предназначалась. В нее должно было быть удобно играть. В основном это животные, чаще всего свистульки, потому что детям интересно, когда с фигуркой что-то происходит. Это или колокольчики они звенят, или свистулька, в нее можно посвистеть. Коты, собаки, птицы, лошади, вообще все, что нас окружает.
Вироби з бісеру мають не лише декоративну цінність. Традиційна техніка хоч і знаходить нові форми, як от краватки, та все одно несе свою оберегову функцію і потребує від майстрині певних знань.
Я занимаюсь бисероплетением с детства, скажем так, это мое увлечение. То есть вот с того начала, что какие-то браслетики плела, потом более профессионально изучала разные техники. Очень нравятся традиционные украинские узоры, поэтому я занимаюсь этим всем. И сейчас даже детей учу <laughs> бисероплетению.
Екскурс в багатогранну і глибинну історію народного мистецтва чекає на кожного, хто завітає до історико-краєзнавчого музею протягом місяця.
Любителів образотворчого мистецтва тішитиме виставка, а шанувальників спорту запрошують повболівати за волонтерів та ветеранів АТО. Коли і де вони зійдуться у футбольному двобої, далі у коментарі.
У нас состоится третий ежегодный матч по футболу «Бойцы против волонтеров». Он состоится 21 августа, начало в 16:00 на стадионе «Локомотив». В 2014 году у нас выиграли бойцы, в 2015 волонтеры, и теперь очень интересно, кто же <laughs> победит в 2016 году. Берите с собой украинскую символику и подготовьте кричалки. Всех ждем!
І це всі новини на сьогодні. Я, Марія Семенова, прощаюся з вами. Більше свіжої інформації вже завтра в програмі «Місто» о цій же порі на телеканалі «Рудана».